Ви помітили,
Кто сказал, что Сумы — это не русский город? Скоро будет.
що вже, мабуть, третій тиждень у підарів на Сумському напрямку немає ніякого наступу, про який вони трубили на самому початку. Та й ініціативи наші сили оборони позбавили повністю руських тварин. Від Тьоткіної до Садків відбуваються тупо позиційні бої. Ви ж знаєте значення позиційні бої. Це не Перша світова, а війна дронів, тому ще збільшується площа сірої зони. Якщо брати міжпозиційні бої, то гучно було в районах Новокостянтинівки, Андріївки, Кіндратівки, Олексіївки, Варачина та Безсалівки. Ворог зараз на всіх ділянках намагається провести ротацію, евакуацію трьохсотих та занесення БК і провізії на позиції. Осликів немає, тому все роблять холопи Путіна на своїх горбах. А наші дрони це все бачать та дуже відчутно вражають цю популяцію двоногих з Залісся. Окремо злочинці та посіпаки терористів ще почали накопичуватися в Олексіївці, хочуть хоча б повернути втрачені позиції. А ще недавно бігали з лінійками по ефірах та міряли відстань до міста Суми. Слава нашим захисникам, слава Україні!